Вітаємо вас у нашому спеціальному випуску рубрики «Корисне». Сьогодні ми поговоримо про унікальний дитячий клуб у селі Новоолександрівка, який став справжнім осередком розвитку для малечі. Давайте разом дізнаємось, як виникла ідея створення цього закладу, що робить його особливим та які освітні можливості він пропонує дітям.
Була ідея побудувати чи садочок, чи школу, чи студію творчості екологічну, красиву, корисну для дітей, з великим майданчиком, справжніми вихователями, вчителями, такими люблячими дітей. Я почала шукати приміщення, побачила багато-багато різних домівок, будівель. А коли я приїхала до Новоолександрівки, я полюбила це село. Тоді зі мною був ріелтор, який мені розповідав про людей, про вашу школу, про садочок Новоолександрівський. І з такою любов'ю, ну і сама Новоолександрівка дуже красива. Я кожного дня приїжджаю сюди, і я щаслива, що я їду в це село. <laughs> Я його вже дуже люблю. На базі нашого дитячого клубу ми проводимо розвиваючі заняття з мамою. От в цей клас можуть прийти дітки з батьками від 10 місяців і до 1,5 роки і займатися розвиваючими матеріалами. А мама поряд, вона перекладач дитини, вона її захисник, вона дбає про неї. А в 1,5 роки у нас вже є групи для перебування дітей без батьків. І у нас є група молодша та старша. Вони займаються в дитячому клубі за методикою Монтессорі, перебувають тут. Є студія живопису. Вона працює вже для діток від 6 років і до 16-18 років, а також для дорослих. Студія шахів, є студія англійської мови, є шкільні класи. І ми намагаємось проводити благодійні ярмарки, інколи такі заходи, що до нас приїжджає театр або планетарій. Тоді ми запрошуємо взагалі всіх, <laughs> намагаємося, щоб це було частіше для мешканців нашої Новоолександрівки.
Однією з основних переваг клубу є використання методики Монтессорі, яка вже давно довела свою ефективність. Ця методика дозволяє дітям розвиватись у своєму темпі, не відчуваючи тиску.
В методиці Монтессорі виховувались мої власні діти. Я покохала цю методику, тому що мої двоє дітей, мої хлопці вивчалися в Монтессорі садочку, в Монтессорі школі.
І я бачила на власному досвіді, наскільки це корисно, наскільки це ефективно, як вони щасливі, як вони розкриваються повністю завдяки такому підходу до дитячого виховання.
У дитячому клубі працює молодша школа – справжній простір турботи, розвитку та тепла. Тут, у затишній і дружній атмосфері, діти навчаються з 1 по 4 клас, пізнаючи світ через цікаві уроки, творчість і живе спілкування. Кожен день наповнений підтримкою, усмішками і натхненням, так щоб кожна дитина відчувала тут себе як вдома.
А тут дійсно можна себе реалізувати. І зручно і мені, зручно і учням. Нас невелика кількість, але ми можемо дуже легко працювати всі разом. Тобто я можу кожного учня і спитати, і все з ним зробити.
Приватний дитячий клуб Новоолександрівці не просто місце для дітей, це справжнє середовище для їх розвитку, де вони можуть навчатися, грати та розвиватись в екологічно чистому просторі. Амбіційні плани на майбутнє обіцяють ще більше можливостей для дітей і батьків.
В майбутньому я планую будувати школу, окреме приміщення. І наш дитячий клуб буде розвиватися в напрямку покращення просто нашого досвіду, нашої роботи, формування спільноти батьків і дітей. Мабуть, в майбутньому більше буде якихось проєктів для всіх дітей нашого села.
Дитячий клуб «Бамбук» – це місце, де кожна дитина може стати щасливою. Якщо у вас є цікава інформація про події, історію, талановитих людей громади, пишіть нам, і ми обов'язково поділимося цим із усією громадою.